Доровчик, думаю, ви хотіли коли-небудь зіграти в фан-ігри по ФНАФу в Roblox, але знаходили ролеплеї та просто якісь частини ФНАФу тільки в Роблоксі. Тоді ви прийшли на те відео. Перед початком не забудьте заварити чай, взяти щось смачненьке та приємного перегляду. Far From Land. В цьому плейсі ви знаходитеся на кораблі, яким ви маєте управляти, і не врізатися в айсберги. Та вам будуть мішати аніматроніки, і потрібно буде ремонтувати труби. Та між ночами потрібно закручувати вентилі та не попадатися аніматроніку. Плюс цього плейсу, що він дуже якісний та атмосферний. Five Shifts at zoinke's. Цей плейс дуже похожий на FNAF 1. Тут так само потрібно зачиняти двері, стежити за енергією, але окрім цього потрібно стежити за генератором, який ззаді нас, світити біля нього, бо деколи там може з'явитися привид. Та в нас в офісі деколи може вилізти через дірку ось ця падло, на яку потрібно дивитися, та дуже цікава деталь, яку фан-ігри по FNAF не часто додають, це міні-ігри, які пробують розкрити сюжет. Five Nights at Marcus 1 Remastered. В цьому плейсі ми працюємо на складі, та в нас є такий самий монітор, як FNAF 3. Та тут наша зміна закінчується не в конкретний час, а тоді, як все це буде заповнено до 100%. Та цьому будуть нам мішати аніматроніки. В залежності від того, який аніматронік, потрібно шокувати офіс чи вентиляцію, а деколи посвітити. Та цікавий факт, цей плейс від розробника Far From Land. Five Nights at Freddy's 2 REIMAGINED. Як ви могли, мабуть, зрозуміти, це FNAF 2 в Роблоксі. Тільки тут трохи змінені механіки, тобто той же Фоксі може з'явитися деколи в коридорі, деколи на камерах, де його потрібно осліпити, та осліпляти потрібно Фредді, бо він на певний час може вимкнути енергію. Зламаних Чіку та Бонні потрібно відганяти ліхтариком, та будуть ламатися камери. Та ще хочу зазначити, що в цьому плейсі дуже файна графіка та анімації скримерів, які саме відрізняються від тих, що в оригіналі. Deep Descent. Це не зовсім FNAF, але тут є камери. Взагалі цей плейс я додав, бо він дуже цікавий. Тут ви на субмарині маєте спуститись на глибину, але періодично будуть ламатися вікна, які потрібно відновлювати. Та з цих ще вікон буде вилазити монстр, який буде вимикати світло та від якого потрібно ховатися. Та ще з туалету може вилізти такий щупалець. Щоб не дати йому вилізти, потрібно змивати туалет вантузом і закручувати вентилі. Цікавий факт, цей плейс можна грати з друзями, та ще цей плейс я згадував ще давно в себе в спільноті. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео та рубрика топ плейсів. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до нової зустрічі!